А, привіт! Я сьогодні прийшла в свій улюблений заклад, в ресторан L V S. Тут вишукані страви, дуже смачна кухня, доступні ціни, до речі. А завітала я сюди сьогодні не просто пообідати чи повечеряти, а на справжній майстер-клас з приготування хачапурі. Що ми сьогодні вам продемонструємо, це буде дуже цікаво. Ну ось я приступаю до приготування страви хачапурі. Зі мною чарівна Настюша, яка розкаже, як це готувати, і ми вам це покажемо. Скажіть, будь ласка, хачапурі страва улюблена багатьох наших білоцерківчан. Чому така вона популярна і в чому особливості цієї страви?
Справа особливо унікальна тим, що вона дуже проста в приготуванні. Тобто, по суті, для хачапурі нам не потрібно якихось інгредієнтів. Чому назва хачапурі? Тому що хачо – це сир, пурі – це борошно. І саме такі інгредієнти ми і застосовуємо в тому, щоб приготувати національну страву Грузії.
Супер! Я готую національну страву Грузії, це шикарно. Ну, керуйте, будь ласка, що мені робити?
Нам потрібно зробити пластом тісто розкатати.
Так, я вже можу його катати, правильно?
Так, ви можете вже його катати.
Угу.
Робимо ми сьогодні хачапурі по-аджарськи. Найпопулярніше хачапурі, яке подається з маслом, подається з жовтком курячим і дуже популярне в регіоні Аджарії, яке розташоване на узбережжі Чорного моря.
Чудово. Я в захваті просто. Так, ви скажете, коли досить, чи ще мені старатися?
Так, так, ще трішки докласти зусиль.
Ще трішки, добре. Добре.
Так, і тепер ми можемо відкласти нашу скалку і по всій поверхні тіста ми розкидаємо сир.
Так, а що це за сир ми використовуємо?
Сир сулугуні, Так, тому що він популярний в Грузії, він з коров'ячого молока, і також можна застосовувати сир моцарелла.
Сулугуні, так. Угу. Я думаю, до уваги глядачі візьму цю інформацію. Дякую. Так, їсти.
Так, і тепер, так як це хачапурі по-аджарськи, нам потрібно зробити форму човника.
Човника.
Так, хай, нехай так і лежить, ми ось так зробимо.
Ага.
Нам потрібно з цієї сторони, ось так разом з сиром, щоб не було сухе тісто, підкатати.
Угу.
Так, будь ласка, і так само з іншої сторони. Так, все досить. І тепер потрібно зліпити кінці для того, щоб вийшла форма.
Угу.
Ось так, хоп. І, ну, або так, да, або ось так взагалі.
Угу. Ой, клас. Все чудово, мені вдається.
Ну, дуже просто і легко.
Надзвичайно. Я симпатична.
Дуже гарно.
Супер, дякую, чекаємо приготування.
Ось така моя страва мною приготовлена. Завдяки Настусі, яка мене навчила і розказала, як її готувати хачапурі. Я впевнена, що вона дуже смачна. І взагалі мені дуже подобається цей заклад. Тут кайфова атмосфера, тут чудовий персонал, тут все смачно. І звідси не хочеться просто йти. Я рекомендую, заходьте і відвідуйте такі майстер-класи. Ну, це дуже цікаво і корисно. Ось так. А тепер я буду куштувати свою страву.